Свято своїми руками. Напередодні Різдва та Нового року у двох бібліотеках Калуша організували тиждень творчої майстерні «Диво». Завітавши до бібліотек, діти мають змогу виготовити власні різдвяні прикраси. Допомагають діткам працівники.
Кожний бажаючий маленький калушанин має можливість виготовити собі різдвяну атрибутику в бібліотеці разом з працівниками бібліотек і забрати собі додому, повішати на ялинку. Бачимо, що вже вчора ці, ці дивомайстерки в нас проходили, що діти дуже задоволені, адже у бібліотеках створений святковий різдвяний настрій і, відповідно, діти відчувають цю святкову атмосферу в наших бібліотеках, на наших заходах.
Запрацювала майстерня «Диво» сімнадцятого грудня. За цей час вже декілька класів із різних шкіл встигли сюди завітати. Діти розмальовують тематичні малюнки, моделюють аплікації та створюють власні витинанки, якими зможуть прикрасити свій дім до зимових свят. Окрім цього, працівники бібліотеки заохочують діток і іншими формами роботи. Читають різдвяні книги, співають колядки та переглядають вистави лялькового театру.
У нас є зараз читання. Працівники бібліотеки читають дітям казочки про Новий рік, про Санта-Клауса, а після того буде проходити майстер-клас у майстерні «Диво», де діти виготовляють ялинки, ялинкові прикраси на свій вибір, на свій смак, що їм подобається.
Таку майстерню для дітей у Калуській бібліотеці організовують вже не перший рік. Цього року вона функціонуватиме з сімнадцятого до двадцять другого грудня. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».